Козацька слава в серці б'ється, в жилах тече козацька кров. Герой з вогнем у серці жнеться, щоб жила ти, моя рідненька кров. І в кожнім погляді і слові, в душі, що рветься до висот, знайдеш у небі всі ті зорі, що творять сильну ту любов. Любов до неньки, батьківщини, любов до рідної країни, де сильні й мужні козаки єднають серце у віки.
На пафосі було життя, все змінилося на до та після. В долоні стискаєш меча своїх предків, козачих війська, як захмурилось все навколо, в плямах крові залиті квіти. За стінами розбитого дому тихо плачуть поранені діти. Осінь смутку в душі навиває, розум втратиш, немає надії. Корінь зла до землі приростає та об камінь руйнує всі мрії. Як змінилося все навколо, те, що любиш, навчись відпускати. Пам'ятай, що далеко вдома тебе дуже чекає мати.
Грицько Чубай, Україні. Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь, свічки зелені, в моїх ночах в задуманих очах, в моєму щасті твого щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий, печальний вітер, мов полин, за мною ходять твого горя тіні. Лицем до твого сонця я встаю, в твоїм сумлінні, і моє сумління по проводі життя передаю. З твоїх знамен несу червоне кредо, впаду, як треба, тільки ти іди. Дивлюсь вперед і бачу попереду, себе з тобою бачу назавжди.
Свята заступнице, пречиста Діво, ти оповий нас покровом білим і під опіку візьми Вкраїну, не дай їй впасти знов на коліна. Народ наш просить захисту у тебе, бо ти цариця землі і неба. Прийми нас ще раз під свій покров, вкотре благаємо тебе ми знов. Ти захисти нам матір Вкраїну, не дай зробити з неї руїну. З колін підвестись нам поможи, Вкраїну вільну нам збережи.
Зоя Макаренко. Козак і козачка. Козачка гарна дівчина, тепер вона вже не така. Коня не може осідлати, але дружина козака. Вона роботу свою знає, вона знайома із пака. Дітей дбайливо доглядає, хто скаже, жінка не така? Да й в козака кінь залізний, у нього безліч кінських сил. Його мундир тепер цивільний, а хто йому новий пошив? Але мундир – це тільки форма, не треба іронізувати. Палке й вірне, чисте серце не можна у мундир запхать. Те серце віддане народу, воно з народним б'ється в такт. Козак і сам з того ж бо роду, хазяїн долі, не жебрак.
Захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів, виродків проклятих. Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана наволоч ся згине, кінець прийде страшній війні. І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваємо. Відкриєм миру, щастю двері, захисників всіх привітаєм. А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді. Життя хай Бог дарує всім.